Росія не збирається відступати від своїх вимог 22-го року. Трамп за 2 тижні обіцяє нову тактику завершення війни. Тим часом США зупинили обмін розвідданими з найближчими союзниками щодо російсько-українських переговорів. Птахи Мадяра знову передали привіт Угорщині та вдарили по стратегічній нафтоперекачувальній станції «Дружба» на Брянщині. Дітей без щеплень не пускатимуть в школу під час епідемії коронавірусу. Та як відомий український комік та військовий переказав своїй екс-дружині 500 000 донатів, які люди збирали йому на реабілітацію. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Знову 2-3 тижні. Американський президент Дональд Трамп очікує, що ситуація із миром в Україні може прояснитися за 2 тижні. В інтерв'ю американському радіоведучому Тодду Старнесу глава Білого дому вкотре повторив мантру, що це війна Байдена, а не його. Крім того, за його словами, якщо за 2 тижні нічого не станеться, то, можливо, доведеться змінити тактику. Також Трамп заявив, що Україні для перемоги потрібен був дозвіл нападати на Росію, оскільки якщо не атакувати країну-загарбника, то цю війну не виграти. Американський лідер лише додав, що попереду цікаві часи. Що цікаво, Трамп опублікував дві чорно-білі фотографії, на яких він і колишній президент США Річард Ніксон дуже схожо тицяють пальцем в кремлівського господаря Володимира Путіна та колишнього очільника СРСР Микиту Хрущова. Українські дрони «Камікадзе» знову атакували стратегічну нафтоперекачувальну станцію «Дружба» в Брянській області РФ. Удар підтвердив командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді Мадяр. За його словами, удар був завданий пізно ввечері 21 серпня і показав відео величезної пожежі на місці трубопроводу. Також Мадяр додав угорською надпис, що означає «Росіяни, ідіть додому». Бровді наголосив, що удари по ворожій енергетичній інфраструктурі тривають. До слова, нафтоперекачувальна станція Унеча, по якій і прилетіло, є найбільшим вузлом магістральної системи нафтопроводу «Дружба». Вона використовується для забезпечення роботи військово-промислового комплексу Росії. Основне завдання станції – транспортування нафти мережею трубопроводів загальною довжиною близько 9 тисяч кілометрів, зокрема до Угорщини. США зупинили обмін розвідданими про російсько-українські переговори з найближчими союзниками. Про це повідомляє CBC News із посиланням на співробітників американських спецслужб. За інформацією видання, директорка національної розвідки США Тулсі Габбард видала директиву, в якій наказала не передавати інформацію про хід мирних переговорів між Україною та Росією навіть з розвідками країн п'яти очей, розвідувальним альянсом, створеним після Другої світової війни, до якого входять США, Велика Британія, Канада, Австралія та Нова Зеландія. За словами співрозмовників, директива класифікує всю інформацію та аналітику щодо переговорів як не для іноземців. Це означає, що її не можна поширювати ані іншим державам, ані іноземним громадянам. Єдиним винятком залишилися дані, які вже були публічно оприлюднені. Окупанти з елітної бригади десантників РФ стріляли самі в себе заради грошей нагород. Російські ЗМІ в шоці, і нині путінські силовики проводять розслідування, як так, що військові РФ організовували собі бойові поранення, щоб уникнути боїв з українцями. Розлогіше в нашому сюжеті.
Заробіток на самострілах. Слідчий комітет Росії розкрив масштабну аферу у 83-й окремій гвардійській десантно-штурмовій бригаді. Виявилося, що хвальковиті російські десантники стріляли один в одного заради виплат, додаткових відпусток та державних нагород. Слідчі вже з'ясували імена 35 військовослужбовців, які брали участь у цьому військовому спектаклі, і за який з бюджету їм накапало близько 200 мільйонів рублів. Здав цю схему один із штурмовиків бригади. Першим під слідство потрапив начальник групи спеціальних операцій 83-ї бригади Костянтин Фролов, відомий на прізвисько Палач.
Для меня с детства долг и честь были не пустые слова. Я всегда хотел быть военным, я им стал.
Костянтин Фролов – син колишнього заступника голови Роскосмосу. За іронією долі, російська пропаганда не шкодувала сил ліпити з нього героя так званої СВО. Ролики з начальником групи спецоперацій тиражували і провійськові канали та рупор Кремля «Перший канал».
Враги знают его под позывным «Палач». Для своих он командир, батя, братишка, старшей снайперской группы одного из подразделений воздушно-десантных войск. Только что вернулся из Авдеевки, где был ранен уже в седьмой раз. Осколок влетел под бронежилет и едва не достал до сердца. Отказался от реабилитации и отпуска и вернулся в строй. Так, говорит, ему велит поступать офицерская честь.
На ділі ж виявилось, що балачкам Фролова позаздрив би й сам барон Мюнхгаузен. Все, що журналісти заливали у вуха глядачів, неправда.
В материалах по продлению ареста подполковника Фролова говорится, что за время службы в зоне СВО он получил 4 ранения. Сам фигурант носит нашивки, обозначающие 5 легких и 2 тяжелых ранения. Однако благодаря показаниям и экспертизам было установлено, что травмы были получены не в боевой обстановке. Позднее сам военный рассказал, что по его же просьбе стреляли сослуживцы, целившиеся так, чтобы не задеть жизненно важные органы. Делалось все это ради получения выплат в размере 3 миллионов рублей. Награды, как теперь полагает следствие, были вручены Константину Фролову незаконно.
Цікаво, але після того, як слідчі потягнули за цей клубочок, виявилось, що подвиги, якими Фролов так щедро ділився із вдячними пропагандистами, виявились звичайнісінькою брехнею. Наприклад, четвертої доньки, дівчинки, яку Фролов врятував на полі бою, а потім і удочерив, і про яку так бравадно розповідає кореспондент у телесюжеті, в дійсності не існує.
Мы тогда были на задаче, нас накрыло. И рядом тоже дом накрыло. Там ранило сильно девочку. Я ее взял на руки и нес.
И она мне тогда сказала: дядя спаситель, а у вас кровь. Я посмотрел, я был весь в крови залит. И когда я ее донес, передал медикам, я уже сразу отключился.
Під час слідчих дій Костянтин Фролов здав ще одного свого поплічника – гвардії полковника Артема Городилова, командира 83-ї бригади. До речі, на підвищення він пішов після того, як командував одним із підрозділів у Бучі на початку російського вторгнення.
Основное это так, воля, мужество, характер. Честь дороже жизни.
Городилова також звинувачують у махінаціях, особливо великих розмірах. Виявилося, що на своїй посаді він задіяв і кмітливість. Швидко допетрав, як збагатитись, і з радістю допомагав самострілам отримувати виплати та держнагороди. Артем Городилов також розкрив своїх поплічників та визнав свою провину. Фігуранти справ намагались замість НАР знову відправитись у зону так званої СВО, але поки що безрезультатно. Найближчим часом розглядом цієї справи по суті та винесенням вироку займеться Луганський гарнізонний військовий суд.
Найбагатший чоловік Індії врятував Путіна в перші роки війни. Начебто від розгрому у 22-23 роках Кремль врятували гроші, отримані від найбільшої індійської нафтової компанії та її власника Мукеша Амбані. Ці кошти дозволили Москві закупити зброю і утримати фронт, коли Україна мала шанс на перемогу. Експерти кажуть, без індійського мільярдера Амбані Путін міг би програти вже у 23-му році. Світ знає його за весіллям сина вартістю 600 мільйонів доларів, але для Росії він став донором несанкційних доларів. Індійська компанія через мережу трейдерів у Гонконзі та Об'єднаних Арабських Еміратах масово скуповувала дешеву російську нафту, переробляла її на заводах Амбані та продавала за кордон. Частина прибутку осідала в посередників, а на ці кошти Кремль купував зброю, боєприпаси та комплектуючі для військово-промислового комплексу. У результаті Москва стала головним постачальником нафти для Індії, забезпечивши понад третину імпорту. Більше половини сировини компанії індійського бізнесмена нині пропадає саме на російську нафту. Експерти вважають, що саме Мукеш Амбані відіграв вирішальну роль у тому, що Україна не здобула перемогу у 2023 році. І поки нафтова труба працює, війна триватиме. Російський диктатор Володимир Путін вимагає від України відмовитися від Донбасу, від амбіцій вступити в НАТО, зберігати нейтралітет і не допускати західні війська в Україну. В іншому разі війна продовжиться. Про це Reuters повідомили джерела, знайомі з позицією в Кремлі. Там розповіли, що під час усієї закритої тригодинної зустрічі американський президент Дональд Трамп обговорював із кремлівським володарем можливий компроміс щодо України. Видання зазначило, що українська влада відкинула ці умови, назвавши їх рівносильними капітуляції. Джерела додали, що у новій пропозиції Путін дотримується своєї старої вимоги про повне виведення ЗСУ із тих районів Донбасу, які вони контролюють. Натомість Москва зупинить нинішні лінії фронту в Запорізькій і Херсонських областях.
За словами джерел, Москва також готова передати окуповані частини Харківської, Сумської та Дніпропетровської областей Україні в рамках можливої угоди. За словами джерел, Путін також дотримується своїх колишніх вимог до України, а саме відмовитися від членства в НАТО і одержати від Альянсу юридичне зобов'язання не розширюватися на схід, а також обмежити чисельність української армії та укласти угоду про те, що західні війська не будуть розміщені на території України у складі миротворчих сил. Одним словом, нічого нового, наче Путін до Трампа і не їздив. Пандемія наступає. У разі спалаху інфекції коронавірусу школярів без вакцинації не пускатимуть до класів. Таке право має керівництво шкіл і такі дії передбачені законами про освіту та про захист населення від інфекційних хвороб. Про це під час брифінгу повідомив головний державний санітарний лікар, заступник Міністерства охорони здоров'я Ігор Кузін. Якщо дитину тимчасово не пускають до занять у класі, їй можуть запропонувати інші формати здобуття освіти, зокрема дистанційний. Обмеження можуть діяти до моменту, коли школяр отримає всі необхідні вакцини або доки епідемічна ситуація не стабілізується. Головний державний санітарний лікар додав, що в середньому частка дітей, які через медичні протипоказання не можуть отримати щеплення, становить 2-3%. Однак зростання ризиків відбувається тоді, коли батьки свідомо відмовляються вакцинувати дітей через брак інформації або недовіру до щеплень. Число людей, засуджених у Росії за політичними статтями лише за останні 6 років правління Путіна, перевищило показники СРСР часів Микити Хрущова і Леоніда Брежнєва. Прямих репресій зазнали тисячі людей, з них чимало тих, які публічно ображали самого очільника Кремля.
Репресії та покарання за неповагу до російського диктатора. За підрахунками російських опозиційних ЗМІ, за останні кілька років у Росії покарали сотні росіян, які образили Путіна.
Оскорбление общественной нравственности президента. Как россиян наказывают за неуважение к Путину. За последние 6,5 лет почти 400 человек попали под суд за критику президента и насмешки над ним.
Для переслідування росіян за образу бункерного силовики використовують адміністративну статтю про дрібне хуліганство. Слова «путлер», «злочинець» чи портрет бункерного з жалобною стрічкою є достатньою підставою для значних штрафів, починаючи від 30 і закінчуючи сотнями тисяч рублів. Або ж і взагалі заарештувати на 14 діб.
Это тоталитарный режим, это, по сути, повтор культа личности Сталина, на которого Путин ориентируется. И вы знаете, вся архитектура, вся вертикаль власти, которую построил Путин, и, собственно, поэтому режим называется путинский, он заинтересован в том, чтобы возвеличивать его, Путина.
З початком повномасштабної війни кількість справ щодо образ Путіна зросла в кілька разів. За підрахунками Верстки, сукупно росіяни заплатили щонайменше 11 мільйонів 556 тисяч рублів. Над захистом образу бункерного царька працюють сотні силовиків та держчиновників.
Вопрос в том, что он даже социальных сетей не читает. Поэтому он даже этого и не увидит на самом деле, если ему не распечатают и в папочке не принесут. Вопрос в другом, на что сами силовики, госаппарат и армия, вот эти все институции, они заинтересованы, чтобы этого не было. Чтобы не было в обществе оскорбления или там преуменьшения роли Путина.
При цьому образою можуть кваліфікувати будь-що. Силовики карають не лише за оцінку особистих якостей Путлера, але також за критику політики диктатора чи порівняння його з військовими злочинцями. Наприклад, популярного російського виконавця, лідера рок-гурту ДДТ Юрія Шевчука оштрафували на 50 тисяч рублів за адміністративною статтею про дискредитацію російської армії.
Родина, друзья, это не президента, которого надо все время мусолить, целовать. Родина – это бабушка нищая на вокзале, продающая картошку. Вот это Родина.
Не менш важливо і те, що російським силовикам радо допомагають росіяни-доносчики та путіністи. Так, в одній з російських за напис «Путін злодій» на дошці вчителька пригрозила учням розстрілом.
Президент наш, которому 10 А вчера нанес глубочайшее оскорбление, и за которое в советское время был бы расстрел. Я с учителями со всеми переговорила по поводу вашего класса и настаиваю на собрании с вашими родителями.
При цьому 4 сотні судових позовів за образу Путіна не відображають реальної картини, адже штрафи система стягує лише за відносно невинні висловлювання та витівки. На тих, хто по-справжньому зачіпає самолюбство кремлівського психопата, чекає смертна кара без суду і слідства. Литвиненко, Політковська, Нємцов і Навальний.
Владимир Путин голосовал бы за Януковича. Он Владимир Путин, чтобы вы поняли.
Український комік і військовослужбовець Віктор Розовий під час розлучення переказав своїй колишній дружині, акторці Ользі Мерзлікіні, 500 тисяч гривень із тих грошей, які люди йому донатили на відновлення після поранення на фронті. Про це він заявив в інтерв'ю блогерці Раміні Есхакзай. Розовий стверджує, що екс-дружина говорила йому, що півмільйона їй необхідні на психологічну реабілітацію від зрад і оренду житла в Києві на рік. Проте він заявив, що на ці гроші екс-дружина придбала собі автомобіль.
І я сказав, що їй, ну хіба можу оці гроші скинути. Вона на це прекрасно погодилась, сказала: да, окей, супер, давай мені 500 тисяч. Я їй скинув з тої монобанки 500 тисяч. Вона, типу, охарактеризувала це, що їй потрібні ці гроші для того, щоб рік жити в Києві, типу, за оренду платити, і плюс поправити менталку після моїх зрад.
Так.
Вот. Але за ці гроші вона купила машину.
Це точна інформація.
Да, вона виставляла це. Причому я дізнався дуже випадково. До мене приходила, ну, провідувати подруга, яка не знає її, і вона побачила оцей пост, що вона машину купила собі. Тобто це був реклама, таргет на неї, типу, на оцю мою подругу. Тобто моя колишня дружина запустила таргет на те, що вона купила машину.
Ага.
Да, щоб люди теж подивились, що в неї тепер машина є.
Натомість Ольга Мерзлікіна заявляє, що отримані гроші були з особистих рахунків Розового і вона не відповідає за їх походження. За її словами, кошти переказані відповідно до договору про врегулювання відносин після розлучення. Скандал викликав бурхливу реакцію в мережі, а першу версію інтерв'ю видалили з YouTube через етичні міркування. Сама Раміна повідомила, що на етапах знімання та монтажу випуск було показано Віктору, його мамі, психотерапевту та бригаді. Розовий сам наполіг на публікації саме першої версії, проте врешті її все ж видалили і пізніше опублікували відредагований варіант. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також підписуйтесь на наш YouTube канал «Україна сьогодні».